Маршують рятівники від архікатедрального собору центральними вулицями міста до площі Соборності. Очолює колону з техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій музейний експонат – кінно-бочковий хід, запряжений кіньми. На возі бочка та помпа, за допомогою яких сто років тому гасили пожежі.
Та як бочка тут малолітражка, то свого часу була ще техніка, яка просто тягала більші бочки і вже підтягувала вже на, на більш потужні пожежі. А це, я так думаю, це мобільна група, яка перша виїжджала. Бо це придбана рятувальниками в Австрії, і вона в оригіналі.
Андрій Михасюк, водій снігоболотохода «Богун», розповідає, цей транспорт плаває по воді та їздить по горах. Максимальний кут підйому, який може долати – тридцять градусів. Важить снігоболотохід – дві тонни.
Призначений для доставки особового складу рятувальників до проведення пошуково-рятувальних робіт, аварійно-рятувальних робіт. Кількість осіб спереді двоє, чотири чоловіка рятувальників ззаді, також двоє носілок для евакуації постраждалих. Особливо він себе показав при снігових заметах, доставки швидкої, яка не могла в снігових заметах дійти до, до людей, які потребували допомоги.
На цьому столі представили для огляду перехожим спорядження гірського рятувальника. Тут є снігоступи, засоби навігації, світло, аптечка, обладнання, щоб підніматися по скелях. Також снігольодовий комплект, зокрема, кішки, за допомогою яких рятівники ходять по засніжених і обледенілих схилах.
Ми специфікуємося по рятуванню та пошуку людей в гірській місцевості, в лісовій місцевості, також на водних об'єктах, тобто гірських річках, озерах, також річках Дністровського каньйону. Практично кожна ситуація вона закінчується щасливо для потерпілого, кожна точніше. І виділити будь-яку з них, найкраща подяка – це потім подяка самих потерпілих. Ну так як люди деколи і нехтують навіть самим просто сказати дякую.
Тетяна Василик розповідає, її чоловік працює в Державній службі надзвичайних ситуацій, тому сьогодні прийшла з дітьми подивитися на урочистості.
Діти дуже хочуть теж бути рятувальниками, тому прийшли підтримати це свято. Така робота, що ненормований робочий день, можуть і вночі розбудити, і зранку, і можуть серед свята, що з сім'єю зібралися. Тому це важка, кажу, праця.
Також на площі Соборності розгорнули дитячу смугу перешкод, де діти змагалися між собою. Щоб перемогти, учасники якнайшвидше одягали спецодяг рятівника, молотом перебивали вантаж, долали естафету, перестрибували паркан і водою з пожежного ствола потрапляли у ціль.
У дитячому зараз варіанті це, звичайно, що більш легше, там немає навантаження такого, як має бути, але це є один із видів міжнародних змагань по визначенню найсильніший пожежник.
На Прикарпатті в Державній службі надзвичайних ситуацій працює тисяча вісімсот рятувальників, каже начальник головного управління Володимир Чернецький.
Працюємо над створенням добровільних пожежних дружин, які також створюються у нашій області. І це є також допомога рятувальникам, а також відчутна допомога населенню. Для того, щоб забезпечити нормативний час прибуття до місця події, це є двадцять хвилин за межами населеного пункту, чи що ми змушені, і це громади розуміють на сьогоднішній день, створювати добровільні підрозділи, також підрозділи місцевої пожежної охорони.
Оксана Василик, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному.
Служить для всіх прикладом високої професійної свідомості.
Івано-Франківськ.